Вітаємо усіх з Днем захисту поетів. На честь цього дня ми даруємо вам анонс нашого вірша.
Check this out.
Не пиши, як він, він такий один. Він такий один, не пиши, як він. Слухай собі Дорс, слухай собі Квін, але він один, не пиши, як він. Це його ліси, це його поля, це в його очах не місцевий сплін. Як у тебе піднялась рука. Не пиши, як він, він такий один.
Ти не депутат, ти не прокурор, про тебе не писав Мустафа Наєм. Не пиши, як він, одягай жабо і йди працюй на якесь ФМ. Люди помирають, кого любив. Люди не дають, і Наташі теж. Не пиши, як він, що ти наробив. Бачу, юрба тягне на манеж.
Не пиши, нікого це не пече. В дупу всі ці рими з їх свинцем. Ти його чекаєш, а він тебе. Спробуй їй сказати хоча б оце.
Yeah.